Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про перспективи працевлаштування українців в Польщі. Тож це відео буде корисним для тих, хто зараз працює в Польщі, можливо, планує змінювати роботу в двадцять третьому році, або ж ви плануєте виїжджати до Польщі і думаєте, куди їхати, де шукати роботу, так, щоб вона там точно була і вас звідти швидко не звільнили. Ми сьогодні про це все поговоримо, поговоримо про перспективи, тож дивіться це відео до кінця. В коментарі обов'язково пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео, і ставте йому лайки, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, багато галузей економіки в Польщі зараз суттєво потерпають від нестачі працівників, але не всіх, від нестачі, по-перше, чоловіків, і, по-друге, це від нестачі кваліфікованих кадрів, тобто людей, які мають якусь робітничу професію. І після уповільнення польської економіки на українців особливо чекатимуть в Польщі в дві тисячі двадцять третьому році. Згідно з інформацією, яку надає міграційна платформа Е В Л, яка займається працевлаштуванням українців в Польщі, кількість вакансій для працівників за кордону в першому кварталі нового року буде відрізнятися в залежності від галузі економіки, а також від специфіки роботи. Тож може знову виникати така ситуація, коли одні люди будуть скаржитись, що для них в Польщі роботи немає, а інші будуть кричати і писати в коментарях, що це ви просто погано шукаєте і ви ось такі нероби. Я це не раз бачив в себе на каналі, коли одні не можуть знайти роботу, а інші кажуть, що роботи багато, аби тільки хотіли працювати. І такі сутички, вони є постійними і вони зумовлені в першу чергу тим, що люди, які не можуть знайти роботи, по-перше, не мають там якоїсь кваліфікації, або це жінки, наприклад, а з іншої сторони сидить якийсь чоловік, який працює на будові і каже, що от в нас на будові не вистачає триста чоловік, приходьте, працюйте, але ну, якби через таку специфіку роботи не всі там можуть працювати, да, і не всі вміють. Тому для одних роботи в Польщі немає, для інших роботи в Польщі дуже багато. І тут, щоб, якби, щоб не було таких сутичок, то я пропоную кожному з вас е, ширше дивитись на цей світ, а не тільки, скажімо так, зі своєї колокольні, бо ви на стройці е, працюєте і думаєте, що для всіх в Польщі є робота. Е, в першу чергу подумайте, чи ви б хотіли, щоб ваша дружина, чи ваша донька, чи ваша мама е, їхали в Польщу працювати на стройці, мішати бетон.
Отже, в січні двадцять третього року через низький сезон виробництва і свята на польських підприємствах буде менше нескладної фізичної роботи, тобто такої роботи, для якої не потрібно там знання польської мови і не потрібно жодних навичок. Це робота на фабриках, ро-, забо-, робота на різних заводах. І це зумовлено, по-перше, інфляцією в Польщі, тому як ціна на виробництво товарів вона зростає, тож такі підприємства, скоріш за все, будуть старатися якось економити кошти і не будуть набирати собі лишніх працівників, як це було раніше. В той же час серед ось таких, чи серед такої простої роботи, яку можуть виконувати українці без знання польської мови, можна орієнтуватися на роботу на складах, на логістичних складах, тобто це робота типу на Амазоні, робота типу е, на складах Бідронки, тобто ті склади, де вам потрібно е, формувати замовлення. Це можуть бути склади різних інтернет-магазинів. Е, от, тобто це така робота, на яка постійно є, бо люди постійно щось купляють і щось кудись постійно потрібно е, відгружати. От, і це робота, на яку поляки не дуже охоче йдуть працювати, вони вибирають собі щось інше, скажімо так. Тож, якщо ви хочете працювати, то вибирайте склади, вибирайте міста, де є великі якісь склади, і можете пробувати там працювати, якщо не знайдете, звісно ж, нічого іншого. Тим українцям, хто зараз в Польщі шукає роботу або планує приїхати в Польщу в січні, запропонують, як я вже казав, вакансії на логістичних складах і в електронній комерції. Нестача працівників, особливо кваліфікованих, все ще є перешкодою для, для великої кількості підприємств. чотири з десяти роботодавців будівельної галузі мають проблеми з виконанням замовлення через нестачі працівників. Це, власне, те, про що я говорив, коли працівники, на, які працюють на стройці, кажуть, що роботи є повно, і не розказуйте, що роботи в Польщі немає. Так от, на будові, звісно ж, роботи вистачає. На жаль, тільки чоловіки не можуть до Польщі виїхати, щоб там працювати, а в інших, а в всьому іншому, в принципі, все так. Також тридцять вісім відсотків транспортних та логістичних компаній скаржаться на дефіцит кваліфікованих працівників, який посилився з виїздом українських чоловіків. Нагадаю, понад двісті п'ятдесят тисяч українських чоловіків повернулися з Польщі, а також з інших країн Європи назад в Україну для того, щоб бути тут в період вже після того, як почалась війна. Також дефіцит серед працівників кваліфікованих кадрів є в деревообробній та металургійній промисловості. Там понад половина роботодавців жаліється на брак кадрів. Тому наступного року в Польщі знову буде досить серйозний дефіцит на таких собі суто чоловічих вакансіях, де можуть працювати тільки чоловіки, і жінки там, ну, не справляться. За прогнозами, в двадцять третьому році попит на іноземних працівників збережеться, а громадяни України і надалі будуть пріоритетними в працевлаштуванні для польських роботодавців. В загальному, друзі, що хочу порекомендувати кожному, ну, це, певне, жінкам скоріше. Хочу вам порекомендувати вчити польську мову обов'язково. Якщо ви ще цього не почали робити, обов'язково починайте це робити просто зараз, тому як зі знанням польської мови набагато простіше знайти собі роботу і набагато простіше прогодувати буде свою сім'ю та знайти якісь кращі варіанти. Тож не нехтуйте, не нехтуйте цим. Є мільйон школ, де можна то вчити і безкоштовно, є мільйон програм вже в Польщі, де можна вчити безкоштовно. Треба тільки захотіти зайти там в Google або пошукати по, ем, або пошукати по різним групам в Фейсбуці, і ви знайдете, де можна вчити польську мову, вивчайте її і шукайте собі кращу роботу. Тож, маємо на сьогодні, друзі, ось такі новини. Надіюсь, що я вношу якусь ясність для вас, і ви будете точно знати, де в дві тисячі двадцять третьому році вам будуть раді на роботі в Польщі. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Також хочу вже попередньо привітати вас з наступаючими святами, з наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком. Я надіюсь, що цей рік стане переможним для України. Я надіюсь, що кожному він, він принесе багато добра, радості і якихось світлих моментів. Тож, друзі, дякую всім, хто цей рік був зі мною на моєму каналі. Я далі буду працювати для вас, для того, щоб ви постійно отримували корисну або ж цікаву інформацію. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!